І подушка, і капці, не К П З, а просто таки готель. В Голосіївському районі столиці відремонтували територіальний відділок міліції. Не в кожній квартирі є такий ремонт. Начальник переконаний, нічого надзвичайного і запевняє, чиста постіль і гаряча вода для в'язнів тепер будуть завжди. Все заради людей.
Просто поруч із дитячою казкою «Золотою» правоохоронці облаштували і для себе, і для правопорушників власну, як для українських реалій, справжню казку. Картини, м'які меблі, шкіряне крісло, ноутбук. Це звичайний тутешній кабінет пересічного дільничного. Порушники вражені.
Коли вони заходили, тут е, з потолка падала на нього штукатурка, то він розумів, що не виключена можливість, що може до нього застосуватися якась. А зараз, бачачи це, він розуміє, що тут все цивільно.
Сходи вкриті килимовими доріжками, біля кабінетів на підлозі це нині актуально, іноземною. Ласкаво просимо, відвідувачі оцінили.
Раньше, когда сюда заходишь, брезгуешь, просто брезгливо заходи, потому что ты соображаешь, кто сюда попадает. Сейчас ты, когда заходишь в эту атмосферу, ты, ну, ты спокойно себя чувствуешь.
Спокійно буде навіть коли не заходиш, а коли під білі руки доправлятимуть, розміщуватимуть хоч і під замком, проте м'якою подушкою та капцями забезпечать.
Белые наволочки, белые простыни, постельное абсолютно новое, чистое, как бы э, есть склад, где это все хранится, стирается, дезинфицируется.
Такий тут тепер мавп'ятник для заарештованих до трьох діб.
Здесь вода холодная, ну, как бы видите, напор есть.
Але й це не проблема. Для немитих є спецприміщення з водою гарячою. Заздрісників має жаба вдавити. Начальник каже, люди до них потрапляють різні, тому й турбуються.
Не хотелось бы, как бы, чтобы, будь то иностранец, либо кто-то, чувствовал себя э, в дискомфорте.
Єдина неприємність – кожну мить навіть елітного відпочинку у камері територіального відділку міліції ретельно фіксуватиме техніка. Навіть два кроки по камері від одного тюремного ліжка до іншого усе фіксуватиме відеокамера зі звуком. На виході рахунків за утримання, переконують, пред'являти не будуть.
Это стандартное место, где будут содержаться задержанные без всяких привилегий, без ничего. То есть это абсолютно человеческие условия для содержания.
Справа за малим – зробити так усюди, бо переконали, що у буцигарні українській усе заради людини.
На самом деле люди приходят и говорят, что здесь будет приятно проводить время.
Олександр Моторний, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.